Вітаю, народ! Чи знаєте ви, що ваші фізичні результати спортивні можуть залежати від того часу, в який ви тренуєтесь? Тому давайте сьогодні з вами розберемось, в який час краще тренуватись, можливо, це зранку чи ввечері, чи яка саме година, і які саме тренування, тобто які фізичні вправи, які фізичні навантаження робити в той чи інший час. Для того, щоб розібратись у цьому питанні, потрібно розділити усі тренування на три групи. Це легкі фізичні навантаження, це кардіотренування і важкі силові вправи. Коли ж і яку із цих груп краще робити? Для звичайної середньостатистичної людини, яка спить по вісім годин, лягає спати десь о десятій-одинадцятій вечора, прокидається десь о шостій-сьомій ранку, йде на роботу або на навчання десь на дев'яту годину ранку і працює до п'ятої години вечора, так, до сімнадцятої. Для такої людини все насправді дуже-дуже просто. З шостої години ранку до дев'ятої години ранку краще робити легкі фізичні вправи. А кардіотренування і важкі силові вправи краще робити у вечірній період, тобто із п'ятої години вечора до восьмої, ну, тобто із сімнадцятої до двадцятої. Чому саме так? Тому що зранку така людина прокидається, але організм у неї ще спить. Сплять суглоби, які цілу ніч не рухались і не змащувались. Спить в тому числі серце, яке вночі працювало на мінімальній кількості ударів. Спить навіть нервова система, координація може страждати. Люди часто йдуть до ванної кімнати, тримаються за стіни там, або на кухню йдуть і йдуть по стіні, так їх шатає. Якщо вас теж так хитає зранку, то напишіть в коментарях, буде цікаво подивитись, чи багато таких людей. І от саме із-за таких причин зранку краще робити саме легкі фізичні навантаження, для того, щоб не перевантажувати організм і не заганяти його у занадто сильний стресовий стан. Що я маю на увазі під легкими фізичними навантаженнями? Це зарядки, руханки, розминки для того, щоб покращити рухливість суглобів, в тому числі плавно запустити роботу серцево-судинної системи. Це сюди ж розтяжки, легке кардіо, наприклад, вийти на пішу прогулянку, пройтись, прогулятись. А також можливі навіть силові тренування, але у самому-самому легкому рівні. Тобто заняття з власною вагою, там один-два підходи, не доводячи їх до відказу. Це важливо. Тобто після легких фізичних навантажень організм повинен повністю прокинутись і мати достатню кількість енергії для продуктивної роботи на весь день.
А от інтенсивні кардіотренування та важкі фізичні навантаження зранку, звісно, краще не робити взагалі. По-перше, це травмонебезпечно, так як організм ще просто не готовий до таких навантажень. Буває, люди встають зранку пораньше і одразу йдуть на пробіжку. І на цій пробіжці кожен крок, кожне приземлення – це удар по суглобах, удар по серцю, удар взагалі по всьому організму. Я вже не кажу про заняття з важкою штангою зранку. Там взагалі все погано, враховуючи сонну координацію погану і навіть враховуючи гормони. По-друге, ви втратите дуже багато енергії, яка вам могла б знадобитись на робочий день. Можливо, одразу ви відчуєте такий прилив енергії, але ближче до обіду ця енергія почне закінчуватись, і другу половину дня, скоріше за все, ви, ну так, м'яко кажучи, будете не дуже енергійними. І по-третє, це ефективність таких тренувань зранку буде гіршою, ніж ефективність увечері. Це залежить від температури тіла, яка у вечірній час трохи підвищується. І саме із-за цього людина стає більш продуктивніша у важких тренуваннях. Колись навіть проводились дослідження, які показали, що ефективність від силових тренувань саме у вечірній час вища приблизно, по-моєму, на десять відсотків порівняно з ранковими тренуваннями. Тому для середньостатистичної людини важкі тренування краще робити увечері після робочого дня. Це десь із сімнадцятої до двадцятої години. Пізніше, тобто після двадцятої години, тренуватись уже не варто, бо адреналін, який вироблявся у вас під час тренування, він буде ще в крові, і він може просто вам не давати нормально заснути. Хіба що можна робити вправи із першої групи, тобто якісь там розминочки, розтяжечки перед сном, будь ласка. Що ж робити не середньостатистичним людям? Тобто людям, у яких зовсім інший графік роботи, інший режим сну і так далі. Тут насправді все теж доволі просто. Потрібно підлаштовуватись. Колись я кожного ранку відчиняв тренажерний зал, ми працювали із сьомої ранку, і перед дверима в цей час уже стояла ціла черга із декількох, я їх називаю, унікальних людей. Вони просили навіть відкривати ще раніше, десь там із шостої, бо вони дуже рано встають і на роботу їм десь на половину восьмої або на вісім. Тоді я дуже дивувався, бо вони робили присідання зі штангою, бігали годину на доріжці, там під гірку, а я ходив по залу з кавою і намагався згадати взагалі, хто я такий і де я знаходжусь. Такі люди просто звикають і адаптуються. Їм зручно так займатися, тому що вони Рано йдуть на роботу, хтось допізна працює, вони не мають часу на вечірнє тренування, або у них не залишається сил із-за дуже важкої роботи, або, можливо, просто у них є якісь свої інші важливіші справи на вечірній час, які важливіші, ніж тренування. Тому підлаштовуватись під ваш особистий ритм життя – це цілком нормально. Тим паче, що кажуть, що є жайворонки, є сови. Я особисто в це не дуже вірю, бо в самого протягом життя вже декілька разів змінювалися ці ритми. І залежало це не від того, там, сова чи жайворонок, а залежало просто від обставин, в яких я знаходився. Але в будь-якому випадку за основу можна брати ту схему з середньостатистичною людиною, про яку я казав раніше, і коректувати її під свій особистий ритм життя. Головне – мати бажання займатися. Деякі люди приходять навіть в тренажерні зали під час своєї обідньої перерви на роботі. А от вийти на турніки, зробити пару підходів, чи навіть не виходити і зробити десь на території роботи, там віджимання чи присідання, я думаю, що це взагалі ніякої проблеми в цьому немає. Якщо для вас це проблема, то це просто відмовки, і я в це абсолютно не вірю. Давайте тепер на основі того, що я тут наговорив, сформуємо з вами декілька основних правил. Для зручності візьмемо двадцять чотири години і віднімемо від них вісім годин сну. Залишиться шістнадцять годин, і будемо ці шістнадцять годин рахувати з того часу, коли ви прокидаєтесь. Отже, перше правило. Після того, як ви прокинулись, протягом перших двох-трьох годин приділіть увагу легким фізичним вправам і намагайтесь не робити важких силових та кардіотренувань. А якщо так складаються обставини, що іншого часу на важкі тренування у вас просто немає, то в будь-якому випадку першу годину після сну важких тренувань не робіть, а після цієї години можете робити, але все одно не одразу, поступово і регулярно в один і той же час, для того, щоб дати організму адаптуватись. Друге, від третьої до десятої години після сну – це універсальні години. Можете робити будь-які тренування, якщо у вас на це в день вистачає часу. Третє правило. З десятої до чотирнадцятої години після сну – це найкращі години для інтенсивного кардіо та важких силових тренувань. Якщо займатися саме в ці години, то ви цілком вірогідно отримаєте найкращий фізичний результат. Четверте правило. З чотирнадцятої до шістнадцятої години, тобто дві-три години до сну, важкі тренування робити не варто. А от легкі, такі як розминки та розтяжки, в принципі, цілком можливо.
Ну і п'яте правило – прислухайтесь до свого організму. Наприклад, якщо ви тренуєтесь ввечері, тому що так правильніше, навіть я в цьому відео про це кажу, але ви відчуваєте, що для вашого організму це дуже важко дається, що ви зранку навпаки себе почуваєте краще, ніж ввечері, зранку у вас більше енергії, то спробуйте тренуватись саме зранку. Можливо, особисто для вас це буде набагато кращим варіантом. Якщо ви будете тренуватись в один і той же самий час, причому неважливо в який саме, будете займатись регулярно і стабільно, то ваше тіло буде адаптовуватись і кожне наступне тренування буде даватись набагато легше. Тому найкращий час для тренувань – це той, в який ви можете стабільно займатись із задоволенням і без травм. Напишіть в коментарях, в який час тренуєтесь особисто ви, а якщо не тренуєтесь, то це дуже-дуже погано, давно пора. Починайте. Тож, займайтесь здоровим спортом, бажаю всім мирного неба, пока.